Всім привіт, з вами Юра, ви на каналі Юр Шидей. Сьогодні ми заходимо в давно вже забуту гру на моєму каналі, це китайський Brawl Stars. Через те, що тут у нас вже вийшла обнова, обновили деякі магазини, там де я колись купляв скіни за такі, ну, за такі, коротше, штуки. От, зараз давайте я вам покажу. Ще, до речі, тут в магазині були, давали безплатно 100 стардропів, тільки я спочатку не зрозумів, що це 100 стардропів, і тому я їх почав відкривати. Я думав, що тут майже кожен день, коротше, даються, ну, 3 стардропа, десь приблизно так. І я через це думав, що це так само ті 3 стардропи, я їх почав відкривати, і потім виявилося, що це дуже багато, стардропів, там аж 100 стардропів. Але мені звідти нічого цікавого не випало, тому і вже нічого страшного, що я не встиг зняти це на відео. Окей, давайте зараз ми подивимося, де ці акції пропали, не розумію. Тут що тут тільки 3 акції? Тут мало їх бути більше. Я зараз, напевно, що я зашвидко зайшов, бо непонятно, що сталося. Ну, коротше, зараз перезайду, щоб з'явився той магазин, і тоді я вам все покажу. Окей, я перезайшов і в мене вже з'явився той магазин, тому давайте я вам покажу. Заходимо приблизно сюди. Та, тут з'являється у нас такий от магазинчик, і в нас тут є 10 різних скінів. Ну, я маю на увазі, що коштують по цих 100 таких білетів. Барлі ми не будемо звертати увагу, ну, якщо у нас залишаться білети, а в нас вони лишаться ще 210 штук, ми постараємося вибити цей скін, але так, то ми купимо зараз всі ці скіни, які ви бачите за 100 білетів. Мені на них, в принципі, вистачає, тому будемо купляти всі. І протестимо всі ті скіни, на які... Ну, які бравлери у мене є з тими скінами. Окей, почнемо тоді купляти з кольта. Забираємо зразу кольта, він нам зараз приходив повідомлення. Тепер давайте Макс, це теж дешевенький скін, 29 кристалів, все на все, тому не дуже цікаво. Тепер у нас вже є цікавіший скін, це в нас на Грея, детектив Грей. Це в нас, до речі, має перше продаватися сірий, а потім це додатковий колір, як отакий от світліший. Далі в нас командо Сквік, вроді би так називається цей скін. Після цього у нас йде Спраут, вже теж 79 кристалів, ці всі три скіна, які ми тільки що купили, були по 79 кристалів. Ну, вроді би Грей тільки 49, там треба докупляти, це типа як колір. Тепер у нас йде панда Ніта за 29 кристалів. Далі купляємо оцього рок-зірку Сту, вроді би він так називається, точно не пам'ятаю, хто знає, напишіть в коментарях. Тепер давайте купимо стильного Лу, також за 100 білетів. Тепер красавчик Кольт, якщо не помиляюсь, бо вже давно цей скін не бачив, вже навіть не пам'ятаю, чи він так правильно називається. І погана Бібі, чи якось вона, ну це вже цей скін я вже точно не знаю, як називається, тому просто його давайте купимо. І давайте тоді зайдемо сюди, у нас тут є 10 нових повідомлень, це всі 10 нових скінів. Давайте ми їх тоді почнемо забирати. Забираємо тоді, будемо нажимати цю кнопку, яка справа. Перший у нас забрався скін на Бібі, отак от, ну, я не знаю, як він називається, чи це ж, боже, я вже запутався. Через те, що тут китайські іерогліфи, це я не можу це перевести. Далі в нас красавчик Кольт йде, забираємо його. Тепер в нас йде стильний Лу, у мене цього бравлера, на жаль, теж нема. Далі в нас йде скін на 100, у мене вроді би, ну там, у мене 100 нема, через те, що він дається аж на 10 тисяч, а ні, він вже навіть не на 10 тисяч кубків дається, вже забув старим Brawl Starsом, то що це колись давався за 10 тисяч кубків цей Сту. Так, тепер ми забираємо Спраута, у мене також цього бравлера нема. Тепер забираємо Сквіка, у мене також цього бравлера, на жаль, нема.
Тепер забираємо Грей, у мене, скоріше все, що цього бравлера також нема. І тепер забираємо Макс, у мене теж цього бравлера нема, тому у нас буде вроді би тільки Кольт теститись, ну і ці два скіна якраз на Кольта. І в принципі все. Давайте тоді зараз ми постараємо. Давайте ще дотратимо ці всі білети. Скіни, в принципі, у нас нових і так не з'являються, тому давайте зараз заходимо сюди. І дотратимо ці 210 білетів на спробу вибити цей скін на Барлі. Окей, купляємо перший за 50 і не знаємо, що нам поки що А, нам випало 50 очків сили. Окей, купляємо ще раз. І давай, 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 давай скін. 10 очків сили, блін, не повезло нам. Тепер купляємо ще раз 100 монетики, останній наш шанс. Давайте купляємо. І давай, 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 давай. І скін! Ми змогли вибити цей скін, нічого собі. Я не думав, що він нам випаде, але він нам таки випав. Давайте забираємо. А, випадково перший забрав скін, я хотів перші ці такі штуки забрати, але ми змогли вибити скін на Барлі. Це дуже таки класно, тому давайте забираємо зараз 100 монеток, 10 очків сили, 50 очків сили і все. Ми вибили прям всі скіни, які я хотів. І давайте тоді ми зараз я їх бігом поставлю і тоді вже до вас повернусь. Ну що ж, я розставив всі скіни і виявилось, що в нас доступно тільки скіни на двох бравлерів. Це Кольт і оцей от Барлі. Ну, давайте на Кольта ми затестимо тільки цей скін красавчик Кольт, через те, що оця от рок-зірка, це ну максимально скучний скін, дешевий, тому давайте затестимо красавчика Кольта і того Барлі єдиноріг, чи якось він так називається. О, давайте, до речі, підемо в ранговий бій. Оце от можна. А, я, на жаль, не можу піти в ранговий бій, бо, ну, чекайте, а може я і можу піти. Давайте, якщо нам вистачає, щоб прокачати. Нам що нам треба прокачати? Давайте подивлюся. І підемо хоча б в Ага, нам треба прокачати Ніту і Шельку. Окей, давайте тоді вкачаємо. Давайте раз. А я не пам'ятаю, на яку там треба, ну давайте зараз спробуємо на 9 вроді би треба. І тепер давайте ще вкачаємо Ніту. 7, 8 і 9 сила є. Тепер дивимося, я можу. Та, я можу тепер піти в ранговий бій. І так, в мене все. А, в мене не все доступно, тепер мені треба ще буде. Ну, я можу, коротше, прокачатися максимум до алмазу. Ну окей, давайте йдемо в ранговий бій, будемо грати зараз за Кольта одну каточку. Ой, в принципі, непогана карта для Кольта. Якби у мене він був прокачаний по фулу. Але яка різниця, і так у нас тут боти попадаються. А, блін, а я забув щось, чекайте, я випадково забув, що в мене ж тут нема Кольта, він в мене не прокачаний. Блін, ладно, давайте тоді до вас повернусь, коли дограю цю катку бігом. І ще, до речі, що я хочу сказати, ви, напевно, замітили, у мене там справа зверху з'явився мікрофон і ще звук. Я можу під час гри говорити з кимось. Зараз я вам покажу. Бігом пару секунд. Я можу під час гри з кимось говорити, голосовий чат додали і, напевно, що звук гри забрати. Ну окей, я до вас повернусь, коли дограємо цю катку. І так, я дограв, коротше, катку, ми бігом виграли. І давайте виходимо, беремо цього Кольта. А давайте перед цим відкриємо стардроп. І погнали тоді тестити цей скін, але вже підемо сюди. У нас карта чуть, ну, коротше, непогана така вже й сильна карта, тому підемо зараз сюди. Так, давайте ще заберемо 100 в нас цих кредитів є. І погнали тоді до катки. Що, до речі, біля кнопки грати, типу, цієї жовтої з'явилася якась штука непонятна. Хто знає, що це, напишіть в коментарях, бо я не можу зрозуміти, що це в нас таке. Окей, тоді погнали, значить, до гри. Так, нам, до речі, я не розумію, що це таке, на бравлерах написано. Це, напевно, що бравлер як називається, чи що це таке. Ну, от якщо дивитися на мій нік, там зверху пише, напевно, скоріше, що бравлер, за якого я зараз граю. От поки підбирались бравлер, типу, ви бачили там, ну, хто зараз зі мною попався, в мене щось посередині на бравлерах щось писало. Не поняв, що, ну.
Ну, в принципі, ладно. Так, давайте. Погнали тоді пробуємо винести зараз когось. Ну, патрон вроді би тут не пророблені взагалі, але скін взагалі тут таки непоганий. Ще б якщо були пророблені патрони, був б взагалі клас. Так, давайте зараз бігом виносимо Міку, давайте пробуємо винести і yes, ми винесемо, в принципі, логічно через те, що тут попадаються зараз боти, це маленький ранг, так, давайте виносимо. Ще тільки погано те, що у мене тут відстає трошки, ну, гра. От бачите, я даю тичку, а вона трошки пізніше вже, ну, коротше, дається сама тичка. Ой-ой, мене зараз доб'ють. Ні-ні-ні, давайте ми ліпше зараз самі здамося. Стоп, а чого я не здався, щось не зрозумів. Ну ладно, давайте тоді вбиваємо це і помираємо, щоб довго не шукати зараз нашу здобич. Просто зараз помремо, 8 кубків, це теж непогано. І погнали тоді зараз тестити скін на Барлі, єдиноріг Барлі. Так, виходимо. Виходить, у мене тут навіть вінстрік, я ще й 1000 цих ми тільки що залутали. Це, в принципі, непогано взагалі. Окей, давайте тоді зараз беремо цього Барлі, а де цей Барлі, я щось не бачу. Барлі, вот, Барлі, давайте ми його беремо. І тоді погнали до катки. Ми зараз, до речі, якщо виграємо ще один раз, нам дасться ще 1000 жетонів, і ми зараз зробимо міні-відкриття Бравл Пасу. І, до речі, не пам'ятаю, який це сезон, це має бути попередній сезон, а попередній сезон я не пам'ятаю, з ким був. Ну, хто пам'ятає, напишіть в коментарях, бо я щось серйозно забув. Навіть не розумію, перший раз я забув, хто в якомусь Бравл Пасі був. Окей, ну, скін на Барлі, в принципі, тут так само виглядає, як і в простому Бравлі. І тички, в принципі, так само. Прикольні тички. У мене тут ще є скін на Барлі, той такий оранжевий, я забув, як він називається, лісоруб Барлі, щось типу того. Але цей скін виглядає якось поприкольніше. Так, давайте зараз. Головне, аби мене зараз не вбили, бо мені треба виграти для квесту. Будь ласка, не вбивайте тільки мене. Давай, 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 давай. Ні, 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 ні. Ні, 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 я живий, я живий, я живий. Ні, я не живий, я не живий, мене зараз вб'ють. Блін, на жаль, мене вбили. Окей, тоді давайте зробимо відкриття вже того, що в нас є в Бравл Пасі. І на цьому. А, ні, мені все одно зарахувало, це, походу, мені треба було 10 кілів зробити. Окей, я чуть помилився. Тоді давайте зараз дивимося, нам залітає 1212 жетонів, бам-бам-бам, і 8 нагород у нас доступно. Відкриваємо стардропик, відкриваємо, відкриваємо, і, на жаль, надрідкісний нам падає. Ні, тепер ще один стардроп нам випадає, вже епічний, вже покраще. Давайте наступний міфічний і легендарний. Давай, давай, якраз у нас може таке бути. Відкриваємо і, ні, на жаль, наступний у нас рідкісний, а наступний у нас ще один стардроп, також, на жаль, рідкісний. Окей, забираємо тоді 10 кристалів. О, нічого собі, якось кристали забрались странно, я щось навіть не зрозумів, не встиг звернути увагу. Так, 1000 монет і ще в нас 100 кредитів. Окей. А давай тоді ще бігом відкриємо у нас на всі кредити, які в нас залишилися. Ящики, там мегаящики вроді би є. Один мегаящик, я думаю, нам точно вистачить. Та, вистачає, тому давайте ми його купляємо за 176 кредитів. Відкриваємо і давай, давай, давай. Ну, купляйся, що ти так довго купляєшся? Так, давайте відкриваємо його, і що нам тут зараз випаде? Давай, тільки нам мені прогрузиться. Вот, нарешті, давайте відкриваємо і, на жаль, тут у нас нічого нема. Але нам вистачає зате на ще якраз останній цей мегаящик, тому давайте ми його відкриємо. І на цьому вже будемо завершувати наше відео.
Може, ще буде дуже класно, якщо нам зараз щось класне випаде. Так, давай, давай, тільки нам перше треба, щоб нам цей мегаящик випав, відкриваємо і. Ні, на жаль, нам нічого не випало класно, 1260 монет. І все, ладно, тоді я на цьому буду закінчувати. Кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну а з вами був Юра, був на каналі Юра 9. Всім пока-пока.